Оживляє лозу в народних виробах та відроджує стародавню майстерність лозоплетіння. Василь Душка з Черкащини виробляє корзини, кошики та різні дрібниці з лози та рогозу. Використовує різні способи плетіння і навіть навчає цьому усіх охочих на власному ютуб-каналі. Нині саме час заготівлі матеріалу для виробів. Як це відбувається, показав і нашій знімальній групі.
Підріжемо трохи матеріалу.
Василь Душка вирушає на заготівлю матеріалу для майбутніх виробів із лози. Цей творчий процес починається з пошуку молодих гнучких гілочок. Їх чоловік обережно зачищає від листя і зрізає.
Не отакі, що вже товсті, а годовичок — це той, що почав з весни рости і доростає до такі от невеликі лозинки.
Далі матеріал зносить додому. Спершу гілочки мають відпочити. Біля тину в'язки із різноманітних сортів верби чекають свого часу, аби перетворитися на вироби ручної роботи.
День-два, щоб вона постояла на пров'ялювання. Чого так? Оскільки багато вологи у стволах, треба, щоб волога всілася, трохи випарувалась.
Майстер плете як із самої лози, так і використовує візерункові лозові стрічки. Щоб отримати матеріал для плетіння, лозинки спочатку треба розколоти. Далі частинка дерев'яного патичка перетворюється на гнучку стрічку завдяки спеціальному саморобному станку. А щоб вироби мали ідеальний візерунок у майбутньому, кожну стрічку майстер калібрує ще на одному верстаті. Лозоплетінням Василь Душка захопився близько 7 років тому. Пригадує, захотілося чогось нового, поки доглядав за хворим батьком. Чоловік художник і без творчості свого життя не уявляє, тому й вирішив спробувати лозоплетіння. Спершу знайомився через інтернет, вивчав досвід інших майстрів.
З різної лози виготовляються, і вони різнокольорові получаються, такі от грибні корзини, от базарні корзини, такі, щоб на базар можна. Тут вони вже більш косічкою украшаються.
Нині пан Василь виготовляє не лише різні кошики, а й скриньки та аксесуари для дрібничок. Відкрив навіть свій ютуб-канал, аби ділитися навичками лозоплетіння із початківцями. Спробувати пропонує і нашій знімальній групі. Я маю брати дві в руки, виходить, да?
Разні.
Оцю.
Отак, вони дві отут.
Дві оці мої робочі.
Да. Тепер оця, виходить, робоча, цією накривати і під низ.
Угу. Цією так накрила.
Стоп. Оце під низу сюди.
А, я в цю сторону йду.
Отак.
Робота, каже чоловік, не складна, потребує лише зосередженості і великого бажання творити. За кілька хвилин перші переплети стрічок вдаються і нам. Так по кругу виходить, що йду.
Очка. Да. Да. Вся робота робиться по кругу.
Ага.
Поки комерційної вигоди лоза не приносить, вироби з неї найчастіше купують місцеві жителі. Проте свого захоплення чоловік полишати не планує. Мріє, що колись лозоплетіння знову набуде популярності.
Там душа вложена, народні вироби. Навіть сам виріб, він чувствується, тепло іде від нього. Коли візьмеш пластик в руки який-небудь і візьмеш дерев'яну паличку, зовсім різна температура в них. В неї є тепло йде від самого матеріалу.
А поки заготовляє матеріали для нових виробів та вивчає нові способи плетіння. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Із легендою боксу В'ячеславом Узелковим попрощалися напередодні у Вінниці. Спортсмен помер 9 листопада. Йому було 45 років. Узелков, колишній чемпіон у напівважкій вазі, провів 34 бої на професійному ринзі, у яких здобув 30 перемог, 19 з них нокаутом. Боксер мав проблеми зі здоров'ям, пережив інсульт, а цьогоріч у квітні переніс операцію на серці, проходив реабілітацію і сподівався повернутися до роботи, але серце спортсмена зупинилося. Попрощатися із чемпіоном прийшли його друзі та колеги із Федерації боксу.
Це людина, на яку хотілося рівнятись, коли ставиш плани собі, цілі. Цікаво завжди було його бої дивитись і завжди вболівали разом, а тим паче, що це земляк, друг сім'ї. Шкода дуже, що так сталося. Це непоправна втрата для Вінниччини, для українського боксу. Це була щира, відкрита людина. На жаль, це неправильно, що в 45 люди покидають цей світ.
Я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о 10-й, а просто зараз зустрічайте в ефірі Ірину Баглай.
Курщина. Бої тривають. Останні новини звідти дізнаємося за хвилину від наших оборонців.